Вітаємо всіх хлопчиків, дівчаток, чоловіків та жінок, тих, хто любить владу, да, баба, і тих, у кого життя не заладилося. Якщо нас добре бачите і чуєте, негайно кидайте всі свої справи, бо ми з бабою це зараз будемо в ефірі. Так?
Вже кефірівши, так. Як завжди, біля екрану можете поставити банки з водою, консервацію, креми, мило, зубну пасту, тобто все, що є, те й кладіть. Ми з дідом зарядимо це екстра, мульті, супер енергетикою.
Усе зарядимо.
А потім будете відчувати приплив цього, як онук наш каже, енерджайзера.
Ох, як батарейка та, да? Ха-ха, яка та не ламається.
<laughs>
Для тих, хто любить домашніх тваринок, там різних котиків, собачок, дивіться нас з бабою всі 30 хвилин уважно.
Так.
Під кінець сеансу станете вегетаріанцями. Отак от.
<laughs> Так. А ти, хто бажає прожити життя без особливих проблем, запишіть теорію успіху. Давай, дід. Ну, давай.
Отож слухайте.
Давай.
Успіх у 5 років прокинутися в сухому ліжку.
Так.
Успіх у 17 років зуміти таке от з жінкою. Успіх у 25 років знайти хорошу дружину.
Так.
Успіх у 35 років кар'єра і сім'я.
Так.
Успіх у 45 років сім'я і кар'єра.
Так.
Успіх у 55 років знайти хорошу дружину.
О.
Успіх у 65 років зуміти те саме з жінкою.
<laughs>
Успіх у 85 років прокинутися, шановні, в сухому ліжку. Отак от.
О, як воно! <laughs> Цікаво.
А що ж життя?
А ну, слухай, ну, діду, ну, мов, глянь на мене.
Що? Що, і що, і що, і що?
Глянь, а, як я тобі?
Ну нічого така, що?
Скільки ти мені років даси?
Ну, <laughs> судячи так, ну по обличчю там років 25, по рукам, ну, років я знаю, ну, 27, нехай там.
А? 25, 2, 27.
Ну так от, да, ну я знаю.
Ну, ой, ой, ну ти підлабузник, діду, 25, 27.
Який я підлабузник? Почекай, я ще ж не підсумував цю суму ще ж, не підбив підсумок.
Тьфу ти, ну. О, а ти знаєш, діду, от коли в людини починається справжнє життя, га?
А, я знаю, ну може в момент народження чи як там.
Ні, діду, ну ти ж скільки років прожив? Справжнє життя починається в момент зачаття.
А, господи, не верещиш так.
<laughs> От.
Знаєш, бабо, якщо це не по-науковому, а так відверто тако, кладучи руки на серце, то справжнє життя починається, коли ти їдеш оце на тиждень до своєї сестри у Харків.
Ну. Ну.
Ото життя починається.
<laughs> От, діду, добре, що мені сказав.
От тоді розслабуха.
От добре, тепер я буду знати, діду.
Ой. Ой, <laughs> поклади, поклади гріха подалі, поклади, поклади.
<laughs> Диви мені. <laughs> Ну.
Слухай, баба, <laughs> я оце, коли вранці, між іншим, вмиюся, так?
Ну.
То я оце холодною водою, коли, да, то почуваюсь на років 10 молодшим.
Ну. Ти.
Да.
Та невже?
Да, да.
<laughs> Слухай, діду, а не міг би ти того <laughs> вмиватися і увечері, га? <laughs>
Чорт ти, баба, ну це одне тільки в голові, одне й те саме. Між іншим, оце знаєш, Галька наша, оце сусідка, від Петра уходить, таки збирається.
Так дійсно. Ну.
Да. Кинуть Петра хоче.
А та ти що? Як, скільки років прожили? А чого?
Та оце відтоді, коли він став депутатом, тільки те й робить, що стоїть біля ліжка і розповідає їй, як має бути добре.
Так. Так. Да!
<laughs> Депутат же все-таки, що ж, все знає.
Депутат! От біда!
<laughs>
Ну, добре, це депутат розповідає Гальці, а ми, діду, з тобою зараз будемо розповідати. Ну, віника візьму, віника візьму.
Ну.
Гороскопа. Бо час йде, і он, режисер нервується.
Нервується, да?
Нервується, да.
Ну, раз нервується, то нехай ліків вип'є.
А зап'є він їх чим? Тут же води немає.
А справжні ліки, баба, не запиваються, а закушуються.
Є.
Отак.
Цікаво, ой, цікаво. Ну, проте, любі друзі, вкладайтеся зручніше. Потрібно мені діда на магічного гороскопа спрямувати. <laughs> Час збирати каміння. Давай.
Оце правильно, баба.
Давай.
Овнам відразу пораду дала на наступний тиждень.
Давай.
Шановні овни, час збирати те, що посіяли. Якщо вели себе минулого тижня пристойно, отримаєте винагороду у вигляді ситної вечері без сюрпризів. Якщо навпаки, то отримаєте по голові важким предметом. Ваша половина також коваль свого щастя. А що ж?
О, так, ще який коваль. А то, у вівторок не їжте сала. З морозилки головне, воно пісне і несмачне. З'їжте сало з кабанчика. Відчуєте різницю. То у середу на роботі вам запропонують хабара.
Ох ти ж.
Руками його не торкайтеся. Є інші способи його взяти. В разі чого скажете сміливо, ці руки нічого не брали, а чисті, тому що нічого не робили. О, <laughs> а то.
У четвер вам реально пощастить, шановні. Зустрінетеся з начальником вашого начальника в одній компанії. Ну, що може не буде, ну. Подумайте, чи варто говорити йому всю правду. А на вихідні ідіть у баню.
<laughs> Ідіть вже в баню. <laughs> Ідіть. Фу, діду. Та я хоч почитаю, може, щось. Я от взагалі чого книжку відкрила? Діду, ось дивись, Малишко, да?
І що? Ага.
<laughs> Яка ганьба!
Що це бабу потягнув?
Великий письменник, кажуть, цей Малишко, да?
Ну і що?
А надрукував отут у збірці вірша, якого ти мені присвятив, діду, ой, коли ми тільки з тобою познайомилися.
Угу.
Ну, начитай, о, що я неправду кажу?
Да? Ха! Дивись, і справді, га, то же ж плагіатор. От безстидник який.
А,
Між іншим, ти знаєш, що ця Галька вже другий місяць дотримується спеціальної дієти. Їсть одні банани і кокоси. Отак.
зачекай. А результат помітний?
Ой, ще й як бачила б ти, як вона лазить ото по деревах.
<laughs>
Ха-ха-ха.
А я то думаю, ти про що?
Оце така дієта.
А я думаю, ти про що?
Ха-ха.
<laughs> Тоді. Оце тобі дієта, га? Слухай, а ти знаєш, діду, що наші сусіди зліва, здається, все ж помирились нарешті.
Да?
Та, вчора бачила, як вони разом дрова пиляли.
А то що ж і зараз пиляють? <laughs> То не дрова, бабо.
А що?
<laughs> То вони меблі ділили.
Тьфу ти.
Меблі ділили, отак от.
Тьфу ти, от жах, от жах.
<laughs>
Хто там у нас чекає далі? Сиди. А, тільці!
Тільці, тільці.
Бачиш, тільці. Тільцям таке скажу. На наступному тижні не суетіться. Добре поміркуйте, чи потрібно вам міняти свою другу половину. Це я про сусідів кажу, хай почують нас. Не забувайте, що інша пилка може виявитись гострішою і витривалішою. У вівторок і середу можете застудитися, тому при появі перших ознак чхання не списуйте на народну прикмету. Тобто хтось налє на дурняк.
На дурняк.
Відразу починайте лікуватися.
<laughs> І з'їжте кілька ложок меду, лимон, цибулину і будьте як та нова Таврія. З виду неказиста, їхати можна. У четвер та п'ятницю можливе безсоння.
Хе-хе.
Не варто виганяти причину, виспитися потім. На вихідних сходіть в церкву. Молитва очистить ваші помисли.
О, да. Між іншим, любий, я оце і їсти приготувала, і попрала, і поприбирала.
Ну. Ага. Ага. Так.
Зачіску нову, бач, зробила.
Ага.
Молодець я, а? Ну, скажи.
Ну так то воно так, бабо. Ну молодець.
Ну.
А була б не своя, була б чужа, то було б ще краще. <laughs> Ну, знов за віника, ну перестань.
Та що без нього не можу.
Я ж тобі не Сірко, перестань. Так, близнюки, близнюки.
Близнюки.
Вам, близнятки, близнючки, попереду світить зустріч з людиною, яка потім стане вам другою половиною.
Давай розповідаємо.
Проте відразу пропонувати їй чи йому виконувати подружні обов'язки не потрібно, бо будете шукати іншу кандидатуру. У вівторок можливі головні болі, у середу другорядні. Якщо у середу приїде в гості друг чи подруга, буде надзвичайно весело і добре. А у четвер вранці, відповідно до того, наскільки добре було вчора, ну, буде трохи зле.
А на вихідні сидіть вдома і дивіться телеканал «Житомир».
Угу.
Заспокоїте нерви, будете в курсі справ країни і області, а не будете дивитися, газ відключено.
Що горілка, що чай п'ю.
Слухай, ну, діду, а ти оце зміг би відро води випити?
Ага. <laughs> Я що, кінь чи що, відро води випити?
А відро самогонки?
<laughs> Ха-ха, що, не козак чи що? <laughs> Звісно, можу.
А? <laughs> Да. От цікаво, а якби костюм коштував так, як пляшка горілки.
Так.
Ти б що купив? Костюм чи пляшку?
Ну, ясно, що пляшку. <laughs> Навіщо мені здався такий цей дорогий костюм? Він мені треба.
Та так, за газ.
Що ця баба, <coughs> здається, знову гладшати став? А?
Да?
Здається.
Да?
Ага.
А ну, в профіль.
Ага, тако.
А ну, так от розверни.
Ага.
Йо, да. Але нічого страшного, нічого страшного. Лікар казав, треба більше рухатись. От. Наприклад, двічі в тиждень ходити з одного кінця місця і в інший.
Ага.
З одного і в інший. З одного і в інший. О, і назад, і туди-сюди, і туди-сюди ходити.
Ой, це дуже тяжко.
О, да. Ну, чому?
Може, треба щось інше спробувати, а?
Ну, можна секосом 5 разів на день займатися.
Ходи туди-сюди.
А?
Та ж, мамо, я оце подумав, а скільки там того міста перебігти, раді Бога. Буду ходити краще. <laughs>
Зараз вертаємось до гороскопу. Шановні раки, шановні наші раки, нехай наступний тиждень для вас буде до зірок, а? Приємний. Вас будуть любити
Любити, любити, любити.
і зраджувати. Над вами будуть сміятися і плакати.
Оп.
В цілому буде сильно весело.
Бачення.
Ох, мені цих раків.
Так, у п'ятницю згадаєте, чого не вистачало, проте повернути його буде пізно.
Да. Так.
Не розчаровуйтеся і радійте, адже в суботу і неділю будете відпочивати, як заманеться. Чоловік чи дружина мають поїхати в село до батьків, тому свобода дій буде обмежена лише вашою порядністю, ну і трохи совістю у кого є. Це таке діло.
Совість, да, совістю, діду, да.
Да, у кого яка совість, да.
Не можу, аж запеклось.
А якщо я помру, ти після моєї смерті на комусь одружишся?
Ой, знов почалося. Ну що ти верзеш, баба? Ну, звичайно, що ні. Ні за що. Ні за що я не одружуся.
Діду, та ти що?
Звісно, що ні.
Дід, а чому?
Тому що, Люба, краще за тебе я не знайду, а таку, як ти, я більше не хочу.
Ой.
Ні, ні, ні.
Ох ти ж окаянний!
Бачиш, знов за віника. Я тобі що, Сірко, перестань того віника. Ну, знову.
Господи, ти мені скажи, ось ти коли приходиш додому, ти ноги свої витираєш чи ні?
Знаєш, бабо, я можу і не приходити, оце, якщо на те пішло.
Тьфу, ти бачив? Ти бачив?
Да.
Він може й не...
Що таке?
Стояти!
Що?
Стояти, сказала!
А, господи.
Опа! Опачки!
Що ти там?
А що це, діду, в тебе на штанях така біленька волосинка, га?
Ай.
Звідки вона в тебе, га?
Та то баба, мабуть, у маршрутці причепилась. Що ти
Ай, чи не...
причепилась у маршрутці?
Та чекай, я ворожка чи хто? А чи не має вона стосунків до нашої сусідки? То до Галі ні.
Ай.
Щось дуже схоже, дід.
Дурниці, бабо, дурниці. У неї я завжди штани знімаю. Між іншим. А, боже, що це я таке важливо? Ні-ні-ні, баба, то ти неправильно зрозуміла мене. Неправильно, неправильно. І взагалі, от леви вже ждуть, то я буду їм, да, левам, левам, скажу левам, левам.
Давай, давай, да.
Наступний тиждень вам, леви, буде дуже солодко. До вас прийде кохання. Тільки не показуйте йому зуби, ведіть відразу додому і вразьте тим чим-небудь. Якщо чого-небудь немає або не вистачає, наливайте побільше вина. Напій згладить або повністю затьмарить дійсність. Так, баб?
О, так. І взагалі намагайтеся сподобатися. Проте не перестарайтеся. Якщо раптом вас розкриють батьки чи друга половина, кохану чи коханого не випихуйте за балкон. Ні, холодно. По-перше, дуже холодно. А по-друге, згадайте, який у вас поверх. О, отак от.
У вівторок будьте уважні при виході з тролейбуса. Можете потрапити на голий лід чи в калюжу, тому що сили виплигуйте подалі. Отак.
Може.
А на вихідних вимкніть мобільний телефон і відпочивайте спокійно.
Так.
Взаємна релаксація з другою половиною піде тільки на користь.
Ой, ой, релаксація. Бачили, які слова знаю.
А, що ж? Оце баба мені внучок це підігнав, каже, підганяю тобі дід MP3 плеєра якогось.
Опалення. Опалення яке дороге, опалення дороге, вода дорога, газ дорогий, все дорожає вообще.
Такі навушники цікаві, гарні, такі.
Діду, а діду, зніми, послухай, тут ти все дорожає.
Оу! Ха-ха, що?
В мене до тебе дві новини.
Ну і що? Так.
Погана і хороша.
І хороша? Хо-хо-хо. Ну які ж?
Ну, по-перше, діду, я піду від тебе.
Ну, а погана яка?
Тьфу ти! Тьфу ти!
Все.
Між іншим, бабо, я оце узяв нам путівки на сахварі. О!
Зачекай, на сахварі.
Ага.
Та ти що?
Ага.
Ой, слухай, зачекай. А розцінки там які?
Ого, класні розцінки. В принципі, нормальні навіть і прийнятні.
Ну, давай.
Отак от.
Давай.
Охота з дружиною на лева 500 баксів.
Ой!
Да, а охота з левом на дружину всього сотня. Ну, звичайно, я ж вибрав все, що те, що дешевше, щоб ти потім не скандалила.
Ах ти ж! Ах, дешевше він обрав.
Ну, перестань того віника вже, ну.
Ах. Ой, діви ви мої дорогенькі. Вам, діви, на тижні, що попереду зірки обіцяють теплу погоду в домі і холодну на вулиці. Вдома якомога більше роздягайтеся, а виходячи на двір, крепко вдягайтеся. Якщо вівторок знайдете в кармані чоловіка жіночу білизну, відразу не здіймайте гвалт. Можливо, він позичив людині гроші і взяв залог. О!
А, що?
Ай-яй-яй.
На вихідних помандруйте пішки містом і корисно, і економно для здоров'я. Так?
Дуже для здоров'я, да, економно.
Ти знаєш, бабо, що з Петром сталося?
Що? Сусідом?
Ну, а з ким же?
Та нічого не чула.
А його дружина покинула.
То знаєш що, діду, то знаєш, що я міркую?
Ну.
То нехай він візьме пляшку і втопить своє горе в горілці.
Не вдасться, не вдасться, таке не вдасться.
Чому? А чому? Що у нього що, горілки, грошей на горілку немає, чи що?
Та гроші якраз то є, баба. Горя що нема?
Тьфу ти!
Де ж ти горе, господі.
Це ти, діду, так, діду, а? <laughs> Вообще. Скажи на мені, ти хліб вчора купив? Я ж тебе просила і гроші на хліб дала, га?
Ой, баба. Тут така історія темна.
Що? Чого це я не знаю нічого?
Зайшов я в магазин, а хліба нема, ні чорного, це ні білого. Зайшов у другий, третій, теж ні чорного, ні білого.
Нема.
Нема.
І що ж ти зробив?
Ну що?
Розкажи, розкажи усім.
Ну взяв червоного, ну а що ж?
Якого? Ах ти ж,
Ну так знайшов же вихід, чого ти репетуєш знову? Ша, баба, вон терези чекають.
Сірко тебе врятував.
Сірко.
Ой, Терези, Терези, ви вибачте нас, будь ласка.
Її вибачте вже ж, так. Перестань по ногам ходити.
Вам, шановні, тиждень, що буде, буде не таким, як у нас, буде спокійним.
Ну.
Будете зважувати, залишитесь без грошей. Будете обважувати, худо, бідно, а щось та й зробите. А ще й заробите. Терезам, холостякам з понеділку варто поміняти натільну і постільну білизну.
На вигляд, можливо, вона і здається ще нічого, а термін її використання минув ще позаминулого місяця. І досить сидіти на одних пельменях. Квадратний шлунок вам не до лиця. Геть зовсім. В суботу і неділю вирушайте на ринок з сім'єю. Потім не буде вислуховувати, що купили, як завжди, не те, і не там, і не то, і взагалі разом на ринок із сім'єю.
Веселіше, веселіше буде, да.
<laughs> Ой.
Між іншим, баба, дай мені трошки грошей, га? Ну дай мені трошки грошей. Що тобі це, жалко чи що?
Ти мені ще раз поясни, навіщо вони тобі. Г?
Ой.
Давай.
Та представляєш, я оце вчора сам з собою поспорив на пляшку горілки, що сьогодні палити кину.
Саме собою. Ага.
Ага.
Ага. Ага. І що?
Ну що, поспорив, проспорив, а віддавати ж то треба.
<laughs> Переб'єшся, хитрий ти дід. Ніяких грошей не дам. Краще он скорпіони нас чекають. Для вас, шановні, тиждень, що попереду, принесе вдачу у вигляді купи грошей. О, ось так тобі.
Ого, ого.
Якщо вдасться забрати борги, покладіть скарб у банк. Депозитні програми зараз, ой, які привабливі. Якщо маєте дружину чи чоловіка, майте з розумом. У вівторок можлива духовна криза. Не потрібно впадати у відчай, скільки то є й доби. Ляжте раніше, встаньте пізніше, і все як рукою зніме. В середу не тріпайте нерви сусіду. Він не знав, що ви тільки завершили дорогий ремонт. Ну, нащо ж?
Звідки він знає, дійсно?
Ну, дійсно, завершили, а він вас затопив.
Ну, забув закрити він то вентиля, це ж не привід його на весь світ лаяти.
Ну.
Гроші з нього все одно не візьмете, у нього їх зроду не було. У ніч четверга на п'ятницю можлива зустріч з інопланетянами. Якщо вони вам запропонують здати аналіз сечі, не слухайте. Негайно просинайтеся, бо згадаєте дуже раннє дитинство. А друга половина вас неправильно зрозуміє, це точно, що неправильно зрозуміє.
<laughs> Я не можу. А давай нашу сусідку розіграємо, га?
А як?
І замість, оце вона мінералочку полюбляє, да?
Ага.
А замість мінералки їй склянку горілки нальємо. Га, давай, давай.
Слухай, баба, давай краще мене розіграємо так, а? <laughs>
Знайшла з ким радитись, слухайте.
Слухай, бабо, я оце сьогодні одній дамі в тролейбусі випадково наступив на ногу і відразу вибачився, між іншим. Вона мені за це, уяви, цукерку дала.
Ну, цукерку, <laughs> дама дала за те, що ти на неї на ногу наступив, вибачився.
Да, да, да.
А далі що було?
Ну що, я ще раз наступив?
І що?
От тільки замість цукерки <laughs> вухо отримав. Якась дама з привітом, чесне слово. <laughs> Вас, жінок, взагалі зрозуміти складно.
<laughs> Складно, складно.
Так, стрільці, так? Стрільцям на наступному тижні важливо не промахнутися. Стріляйте влучно по тим, від кого залежить ваше майбутнє. Тим, хто подумав про зброю, то в якості її використайте свій погляд, а не боже збав рушницю чи кулемета там якогось. З понеділка варто побільше ходити пішки. В кінці тижня порахуйте, скільки зекономили, і побалуйте себе чимось солоденьким. Це вас, здається, щось там грає, так?
Це онучка дзвонить.
Онучка там дзвонить, а от уже.
А де ж вона дзвонить?
Ну я поки козірогам розкажу, так?
Слухай, а де ж вона?
Чи ні?
А де?
Да, оце козіроги.
Розказуй, розказуй.
Оце вам тиждень, що гряде, принесе масу приємних моментів. Зірки підказують, що ваше щастя поруч, тому не шукайте іншого, так, бабо? Бо що, є ймовірність?
Ой, що, ймовірно, що багато хто з вас покине палити.
Ага.
Цигарки зараз дорогі.
Так, так.
Та й здоров'я не дешеве. В середу, можливо, до вас завітають гості. Не зустрічайте їх з перекошеним від радості обличчям. <laughs> Не позіхайте і не намагайтеся натякнути, що вже пізно, а завтра вам на роботу. Так, онучка, де тут клацать?
Навпаки, пригощайте гостей, хваліть, запропонуйте ще, ще посидіти і побачите зворотній ефект. В четвер на вас щось звалиться, можливо, щастя, можливо, сосулька.
Ой.
Тому тримайтеся подалі від будинків, натомість будете ближчими до людей.
Що ж? О. Слухай, ну, діду, зараз на телебаченні ото стільки реклами розвелося.
Но...
А, страшне. У людей он слухай, і карієси. Дні якісь непрактичні.
Непрактичні якісь.
Грибок.
Ай-яй-яй.
Навіть воші є.
Ой-ой-ой. Ну то ж, бабу, їм всякий товар спихнуть треба.
Страшно.
Правда, ми теж допомогти хворим можемо.
Можемо.
Ти там щось про воші говорила, так?
Так, говорила про воші.
А, так от, щоб позбавитися від вошей, потрібно так от змішати цегляну крихту та червоний перець.
О, а це я не знаю. Так.
Після чого цим складом посипати заражене місце.
Місце.
А знаєш, який принцип дії?
Ага.
Воша біжить?
Пиши.
Так. Ненавмисно вдихає червоний перець, чхає, б'ється головою об цеглину і гине.
А я ж повірила!
<laughs> Ні, ну а що ж то дорожнечу всяку куплять?
Слухай, я ж учора у театрі була.
Ну і що?
Діду, це уяви собі.
Ну.
Хтось з театру пішов у моєму пальто.
Ой, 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 кому воно треба, твоє те старе диряве пальто теж мені.
Так, да. А я звідки знаю?
Ой.
<laughs> Я ж з театру перша пішла. <laughs>
А то ж хитра.
Молодець.
Слухай, діду, а ти взагалі ось це, ми з тобою займаємось цим, да, ми всім, а сам ти оце гадалкам, ворожкам, оце віриш?
Ну, да, цим всяким, так. Вірив, бабо, до того часу, поки не пішов якось на сеанс до однієї ясновидящої і не постукав до неї в двері. І знаєш, що вона мені сказала?
Цікаво, і що?
Питає, хто там? От ти представляєш? <laughs> Ясновидяща.
Ясновидяча, постукала, ти хто там?
<laughs>
<laughs> Дід, давай до нас чекай.
Так, водолії.
Так.
Оце наступний тиждень для вас стане знаменним. Можливо, ви відкриєте в собі нові можливості, розум і красу. Не потрібно ділитися цією інформацією, радійте тихесенько, адже кругом заздрість.
Є таке.
В разі вашої язикатості вас можуть послати до психотерапевта або ще далі. Вихідні зірки підказують, ви відпочиватимете цілком спокійно.
<laughs> Дід.
Давай, баба, продовжуй.
Слухай, спокійно, неспокійно, а мені увесь час здається, що десь дує, га?
Ага.
Може, ти встанеш, вікно закриєш, а? Холодно, га?
Ой, холодно їй. Можна подумати, якщо я закрию вікно, то на вулиці тепліше стане. Ай, морочиш голову.
Тож, оце зараз газетку взяла. Гороскопи читаю. Неправда, не вірте цим газетам, слухайте. Ось наші гороскопи послухайте, риби. Вам, шановні, тиждень, що гряде, принесе спокій. Проблеми зникнуть, а хвороби розсосуться. <laughs> Пийте побільше води, їжте менше м'яса, натомість овочі і фрукти вам не завадять. Якщо будете берегтися від неприємностей, вони можуть виникнути. Тому спокійно ходіть пішки по місту після 22 години і ні про що не думайте. В разі виникнення непередбачувальної ситуації мовчки блямкньте ротом. Швидше за все, грабіжники вас пожаліють. Ой, ой. <laughs> Ну, диви, диви. Діду!
Ну.
Ну га, ну чого ти бавишся? Весь час бавишся.
У вівторок і середу можливі припливи ревнощів, шановні.
О, таке буває.
Сусід або сусідка у шафі. Привід нібито й серйозний, проте подивіться на це з іншого боку. Можливо, людина ховається там зовсім не від вас, а від своєї любої половинки. Тобто в цій ситуації краще проявити добро і турботу про ближнього. В суботу і неділю пийте більше теплого, нежить відчепиться, а бажання і мрії стануть ще ближчими. Отак от.
Слухай, ну, дід, а я оце хотіла тебе запитати, що це ти сьогодні вночі так верещав?
Ну. Ой, <laughs> не повіриш. Та мені наснилося, що Марічка тоне.
О, що це таке за Марічка така?
Та ти, бабу, її не знаєш, ми у вісні познайомилися. Це таке буває.
От такі бувають чудеса. Проте, шановні, вам ми тільки правду розповіли.
Всю правду.
Якщо щось не так, або так, звертайтеся, ми ж люди добрі.
Добрі. Ну і ви в курсі, що якщо кого потрібно особисто прийняти, там яйцем покатати,
Постукати, послухати,
з глаза видряпати, з зуба вибити,
печінку замазати, гланди зменшити.
мізки вправити, звертайтеся до нас, будемо тільки раді.
Ну і на завершення. Порада традиційна. Любіть один одного, як ми з дідом. Скільки років, а ще й не набридло.
І знайте, якщо бачите, що ластівка летить хвостом вперед, значить на вулиці сильний вітер. Вдягайтеся, шановні, і бережіть себе на все добре.
Любіть, і вас полюблять.